До обід, Таміла, їздили зерно получать, а тоді поки повносили. О, а після обід ми ж на одбування ходили до Нінки. Да, це вже сорок день, як Василя сховали. Время быстро летить. Ні, небагато людей було, душ п'ятнадцять. В основному тільки свої та ця. Ой, ну ти бачив, вилетіло з голови. Марія з мешком. Що на обіді було, Тамілочка? Ой, ти знаєш, вроде би й багато всього понаготовляли. О, я не можу сказати, що пусті столи стояли, ну от все якесь недобре було, понімаєш? Капусняк щось вообще таке рідке, прямо як борщ. О, капусняк він же ж должен бути густий, наваристий. А це таке, де-не-де пшоно плавало. Ой, мені солонувате, я то одну ложку, Таміла, взяла, попробувала і більш не схотіла. О, голубці ще були. Ну, во-первых, тоже чогось солоні. О, я не знаю, хто в неї кухарював, це видно Наташка. О, капуста жорстка. Мене щось як хруснуло, я думала, й зуб покришився. О, а во-вторых, мало м'яса в начинці. Начинка, щоб ти понімала, Таміла, сам рис. Ну, взагалі, мені теж не понравились. О, ну, оселедці, правда, не гидкі були. Такі жирненькі, малосольні, то з удовольствием нескільки кусочків із'їла, ой, вспомнила, аж слинка покотилась. О, ну, оселедці це ж куповане, Таміла. Його ж готовить не надо. Порізали та і всьо. Ото таке. Пообідали та посиділи трохи. Ой, Валька почала за свою Тетяну розказувати, вихвалять, яка вона хазяйка. М-м, вроде би ми не знаємо, яка та Тетяна. Хай то дякує, що заміж путній попався, то й вона оце хазяйкою стала. Так би оце й досі сиділа в гімнах коло Вальки.